Всім доброго дня! Мене звуть Анастасія Андрющенко, я є приватним психологом, і я починаю записувати серію підкастів, які можуть бути для вас досить таки корисними, відповідно. Ця серія підкастів буде психологічною, сексологічною та тією, яка може використовуватися для налагодження стосунків в парах та для особистості, для її розвитку. Сьогодні починаємо з підкасту саме з масштабу особистості. Чому? Тому що в першу чергу я стикнулася із тим, що в нас є певний розвиток наших експертів та в цілому людей через призму картинки в Інстаграм. І це наразі є досить таки проблематичною. Чому? Тому що в наш час чомусь нібито вирішують цифри кількості підписників, нібито щось вирішує якість самої сторінки. Так, сторінка ваша повинна бути, якщо ви експерт, вона має бути приємна, вона має бути більш-менш якісна, якщо ви ведете професійний якийсь контент та свою професійну діяльність відтворюєте в своєму житті, відповідно, це є вашою роботою. Але це не все, що є в масштабі вашої особистості. Взагалі масштаб особистості, він має відношення до масштабу саме експертності, але при цьому є різниця. Бо наразі дуже багато хто говорить про масштабування. Навіть я в свій час задавалася питанням, як мені масштабуватися. І, відповідно, в той момент мені задавали і питання, а що саме є в твоєму масштабі, та, відповідно, що саме для тебе той масштаб, і що має входити в нього. Якщо ви наразі в пошуку свого масштабу, в пошуку саме себе, знайдіть і відповіді самі на ці запитання, які мені також задавали. Давайте почнемо спочатку, яка ж це особистість така масштабна. В першу чергу це зріла особистість, яка є в позиції дорослого. Всі ми знаємо, що в нас є різні стани, різні позиції, відповідно, его-стани, які є або дитина, або дорослий, або батько, або ж родитель в даному випадку. То тут має бути саме доросла, зріла позиція. Чому зріла дорівнює дорослій? Тому що зріла позиція більш ніж дорослому, ну, нікому ще не личить, бо вже в інших позиціях ці, ця якість, вона буде трошки в перекосі. Чому? Поясню вже в наступних підкастах, які саме будуть про позиції. Тож, це особистість, яка вміє приймати рішення, яка вміє не провалюватися в ситуації того, що, будь ласка, Хоч хтось, знайдіть рішення за мене, прийміть рішення за мене. Я хочу на ручки, я хочу відпочивати і більше я нічого не хочу робити. Ні, ця особистість, яка може діяти в стресових ситуаціях, швидко приймати рішення та нести відповідальність за ці рішення одноособово, тому що ці рішення щодо власної особистості приймаємо ми самостійно і, відповідно, пожинаємо плоди, які ми до цього зерна посіяли. Відповідно. Доросла особистість є в кожній людині, проте, якщо вона може трошки менше проявлятися, необхідно просто-напросто її прокачувати. Що саме може формувати масштаб вашої особистості? В першу чергу формує вибір, чи хочу я цей масштаб, якою особистістю я хочу бути. Вибір стосовно себе, в першу чергу, він необхідно повинен бути. Вирішення попередніх ситуацій. Так, дійсно, масштаб особистості – це не про цифри. Хто ще думає, що масштаб особистості – це про великий вплив? Знаєте, як я можу піти десь там порішати, щось зарішати, з кимось якось домовитися. Це ніби рівень якоїсь комунікації, це ніби рівень якихось знайомств і так далі. Якщо ми кажемо це про загальний соціум, так, то там масштаб, він є не масштабом, там є вага особистості. До цього також ще повернемося. А ось тут саме масштаб особистості – це складається з тих ситуацій стресових, з того бекграунду цієї особистості, який в свій час вона пройшла, через який вона шлях пройшла, як вона діяла в тих ситуаціях і які навички вона здобула завдяки цим ситуаціям. Ну, давайте так, в нас можуть бути складатися ряд якихось негативних ситуацій, які людина першочергово вирішує. І почергово вона також їх вирішує. Тобто кожного разу ситуації не повторюються, вони бувають або більше, або менші, і, відповідно, людині вже потрібно відповідно до попереднього досвіду саме вже знати, що я робила минулого разу, як я цю можу проблему вирішити і так далі. Тобто ваш масштаб, ваш мінімальний, мінімальну навичку, ось ось як це, це вирішувати, кому необхідно зателефонувати, куди необхідно йти, що необхідно зробити для того, щоб вирішилася ця ситуація, саме проявляється та збільшується з досвідом шляхом вирішення певних попередніх ситуацій. Тобто вирішення попередніх ситуацій – це є певний бекграунд, власні перспективи. Масштаб особистості формується через, а також має формуватися з допомогою власних перспектив, це коли людина чітко розуміє і знає, коли, куди вона прямує, для чого їй цей масштаб, про що він буде для неї цей масштаб. І для когось це, наприклад, якщо це експерти, вони розуміють, так, що там я хочу побудувати власний бізнес, я хочу потім наймати працівників для того, щоб делегувати, я хочу виступати на якихось конференціях, я хочу давати лекції, я хочу робити проекти і так далі. Ніколи масштаб для двох людей не буде однаковий. Він завжди буде різний, тому що одна людина бачить власні перспективи і бачить себе в одному, а інша людина бачить себе в іншому. Чому я на самому початку зачепила саме Інстаграм? Тому що Інстаграм нам дає ілюзорні картинки і певні бачення себе через призму інших людей, насправді те, чого ми можемо самі насправді не хотіти. Так? Тобто нам Інстаграм може задавати певні тренди, і ми можемо їм слідувати, не бачучи там власних перспектив та не бачучи там особисто себе. Цей момент, який варто всім абсолютно розуміти щодо власного розвитку, щодо власного масштабування. Давайте так, для когось маленькі кроки – це вже великий шлях. Для когось великі кроки – це а нічого взагалі. Для когось написання книги – це на ізі, ось так. Для когось виступи або, в принципі, навіть комунікація з клієнтами або комунікація в Інстаграм – це вже ого. У кожного свій шлях і у кожного буде свій масштаб. Не існує унікального якогось масштабу для всіх людей. Його просто не існує. Для кожного він свій, тому що кожна особистість, вона індивідуальна. Самоцінність. Формує масштаб ще самоцінність, в якому розумінні, коли людина розуміє власну цінність, коли людина вона розуміє, що їй необхідно вкладати для того, щоб це збільшувати, що формує та що збільшує її самоцінність, так? Що може їй йти ще більше на користь, тільки потім вона через власні цінності ще отримує найбільший, ще більший навіть масштаб. Чому? Тому що вона йде через власні цінності, вона не йде через деструктивні якісь моменти, деструктивні якісь програми, як зараз люблять казати, так? Тому що вона йде за своїм шляхом, за своїм бажанням і так далі, а не те, що формується іншими. Тобто вона визначає особисто себе, а не інших ставить в першу чергу. Які є плюшки масштабу? В першу чергу тут формується капітальна, фундаментальна впевненість людини в тому, що вона робить, впевненість людини в собі, в своїх діях, в своїй цінності, розширення можливості та перспективних, взагалі, перспектив власних, тобто що це? Людина, коли досягає певно чогось, вона хоче ще більше. І в неї є розширення ось цих ось власних перспектив, власних бажань, і йде шлях далі. Тому що, давайте так, коли ви робите бізнес, так, ви хочете створити, наприклад, сторінку в Інстаграм, яка буде першою, ну, початком першим вашого бізнесу, і, відповідно, ви хочете вже отримувати гроші з Інстаграм. Ви хочете, наприклад, надавати якісь послуги, так? Відповідно, ви це вже зробили. Далі, коли у вас це вже є, ви думаєте, о, в принципі, класно було б зробити якийсь проект.
Для того, щоб він, наприклад, був в записі, щоб люди могли самостійно його проходити, а я змогла, наприклад, себе трошки розгрузити, так? Або більше там взяти людей в індивідуальну роботу. Окей, все, це вже наступна перспектива. Далі ви вже думаєте, в принципі, в принципі, я хотіла б а, взяти людей, найманих працівників для того, щоб делегувати ті процеси, до яких я можу бути прямо недотична. Так, те, що можуть робити за, за мене. Це вже наступна сходинка і, відповідно, ще більші перспективи. І кожен ось такий ось крок, він ще більше і більше відкриває вам власні горизонти. Ну і, звісно, подальше зростання та укріплення своїх позицій в цілому. Тобто ви чим більше зростаєте, тим більше ви стаєте впевненими, тим більше у вас ідей, тим більше ви дієте і тим більше ви зростаєте та укріплюєтеся, знаєте, як експерт в своїх кріслах, так? Вони вже знають, що я на своєму місці, я класно працюю, я класний експерт, я маю власну цінність, я її знаю, знають люди, які є експерт, я вже маю потім вже певне визнання і так далі. Це є плюшками масштабу. Але як взагалі сформувати саме власний масштаб, з чого він формується? Тут ми повинні розуміти, що в нас є певні аспекти, певні такі сходинки, або навіть не сходинки, а кірпічики ось цього з фундаменту, саме цього масштабу, масштабування особистості. В першу чергу необхідно розуміти, для чого мені масштаб власний та в чому саме. Тобто в особистості, як особистісний підхід, так, ми хочемо більше мати, я як особистість, тобто, наприклад, я хочу більше себе розвивати, я хочу досягати, бути впевненою в собі, я хочу пропрацювати певні моменти і так далі, тому що з точки А в точку Б також, в точці Б вже є певний масштаб, порівнюючи з точкою А і так далі. Або, наприклад, в певній експертності. Я хочу розвивати себе як експерт, я хочу щось створити, я хочу щось зробити, я хочу, наприклад, працювати і так далі. І, відповідно, аспектами формування буде, знову ж таки, доросла, зріла позиція, фундамент особистості, тобто тут нам потрібні необхідні знання, необхідні навички, допоміжні спеціалісти, які в цьому розбираються, які можуть нас провести певним шляхом, певні курси, певні навчання, для когось це буде університетське навчання, так, для того, щоб отримати прям фундаментальні знання, для когось це будуть певні курси, для того, щоб отримати додаткові знання, щоб вони накладалися ще більше і більше на фундамент і так далі. Ну і, відповідно, необхідно власне бажання, власні цілі та бажання з позиції «хочу». Варто звернути увагу, що я приділяю уваги позиції «хочу». Чому? Тому що якщо ми будемо, умовно кажучи, бігати марафон з паличкою естафетною, тому що так треба, тому що так необхідно, тому що від мене очікують, далеко ми, в принципі, не добіжимо, ну, апріорі. Відповідно, тут треба саме з позиції «хочу». І потрібно ставити власні цілі з позиції власних бажань. Як взагалі це робити? Можете, якщо це, умовно кажучи, так, Дуже примітивно. Випишіть свій власний список бажань, чого ви хочете, і з них вже формуйте цілі, до чого я буду йти, тому що деякі бажання, вони будуть об'єднуватися в певну чітку ціль відповідно. Який результат ми можемо отримати, якщо ми розширяємо і робимо наш масштаб нашої особистості? Це ідеї та їх втілення, тобто ви маєте якісь ідеї щодо себе, щодо вашої роботи, щодо будь-якої сфери вашого життя, та ви починаєте їх втілювати, тому що в дорослій позиції ви саме повинні їх втілювати, ви саме повинні робити не так, що о, лампочка загорілась, лампочка потухла, все. Ні, саме в дорослій позиції ви і робите кроки щодо втілення своїх ідей та щодо їх реалізації. Комунікація, звісно, у вас збільшується комунікація з людьми, ви починаєте входити в поле інших людей, люди входять в ваше поле, ви знайомитеся з іншими людьми, розширюється круг ваших знайомств, коло ваших знайомств і так далі. Ну і, відповідно, дохід та фінанси тут також як результат, тому що ви, наприклад, починаєте працювати ще більше або втілювати свої ідеї як експерт і так далі. Тож, якщо у вас є наразі запитання, ви пишіть мені в коментарях під цим відео, або на моєму каналі є посилання на мої соціальні мережі, на мій телеграм, ви можете писати. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, і я буду вас чекати в наступних підкастах. Якщо у вас є якась класна ідея щодо теми підкасту, я завжди відкрита до ваших пропозицій, мені буде дуже приємно розкрити саме ту тему, яка вам цікава, тому що наразі, так як канал досить таки новий, я його наповнюю, я транслюю те, що цікаво моїй аудиторії, яка є в Інстаграм, і те, що цікаво мені, і, наприклад, важливо про щось розповісти. Але якщо у вас буде власна ідея або власне запитання, пишіть обов'язково, і я обов'язково вам про це розповім. Тож, що ж, до нових зустрічей!